Рада вас вітати. Я Голуб Світлана Василівна представляю вашій увазі аналіз підручника «Біологія» для сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Цей підручник був створений командою професіоналів Ольгою Тагліною, це доктор біологічних наук, професор, автор численних наукових праць, Андрій Самойлов, кандидат біологічних наук, доцент, досвідчений педагог, переможець всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Біологія». Ольга Утєвська, кандидат педагогічних наук, доцент, автор математичних розроб... методичних розробок. І Людмила Довгаль, учитель біології, лауреат всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Біологія». Розділи та теми в підручнику розташовані в логічній послідовності. Актуальний та сучасний контент. Інформація ґрунтується на сучасних наукових даних та дослідженнях, охоплює широкий спектр біологічних знань, надає глибоке розуміння основних понять. Текст написаний простою та зрозумілою мовою. Стиль написання підручника зрозумілий, цікавий, дизайн його привабливий та сучасний з яскравими ілюстраціями. Він містить розділи і параграфи і створений відповідно до модельної навчальної програми «Біологія сьомі дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти. Цю модельну програму створив Самойлов, Тагліна та Утєвська. Цей підручник повністю відповідає вимогам нової української школи та навчальній програмі з біології, сприяє розвитку ключових компетентностей. Особливості цілепокладання сучасної школи базуються на очікуваних результатах, на основі яких створюються цілі, завдання і контролюючі запитання. В підручнику є наступні рубрики, ви бачите їх перед собою. Ось, наприклад, поміркуйте та обговоріть ситуацію. У покритонасінних рослин існують численні видозміни різних органів. Як ви вважаєте, яких переваг надають ці видозміни органам? Наприклад, далі поділіться своїми думками. У верблюжої колючки корені дуже довгі, двадцять метрів і більше. Навіщо це? Які переваги вони надають? Розв'язання проблемних завдань. Площа розгалужених коренів зазвичай значно більша за ту, яку займає надземна частина. Науковці підрахували, що довжина всіх коренів добре розвиненої системи жита сягає шістсот метрів. Як ви вважаєте, чому так відбувається? Які переваги рослині це надає? Питання від рубрики «Відкритий мікрофон». Як ви вважаєте, чому з появою різноманітних тканин рослин стали більш пристосовані до умов наземно-повітряного середовища?
Також є запитання і завдання, на які треба відповісти учням відповідно класифікації таксономії Блума. Є індивідуальна робота, є фотографія гінго білолоба, написано, що це релікт, ендемік, занесений до Червоної книги. І таке питання. Дізнайтесь, хто такі релікти, ендеміки, чому гінго є такою відомою голонасінною рослиною, яка, яке практичне значення вона має. В рубриці «Знайдіть інформацію і виконайте завдання» таке завдання. Коли в дев'ятому столітті будувалася Венеція, це дерево було використано для зміцнення основ споруд. І виявилося, що його деревина має великий запас міцності і стійкості до несприятливих впливів. Що це за дерево і як його тоді використовували. В кінці кожного параграфу є рубрика «Опорні точки», де дуже коротко розказується про зміст параграфа. Конструктор навчальних цілей розрахований на основі таксономії Андерсона Кратвала, став у пригоді, констру... у пригоді при конструюванні компетентнісно орієнтованих завдань. Різноманітні завдання, що допомагають учням застосувати теоретичні знання на практиці, містяться в підручнику, інтерактивні вправи, які залучають до активного навчання. Є завдання для перевірки розуміння матеріалу та дослідницькі проєкти, які стимулюють розвиток. Практична частина складається із практичних робіт, дослідницьких робіт і експериментів для набуття практичних навичок. Всі завдання створені для розвитку критичного мислення, заохочення до експериментів та стимулювання творчого мислення. Експериментальні завдання допомагають учням отримати практичний досвід, роблять навчання більш цікавим та захоплюючим. Завдання розвивають дослідницький підхід, аналізують, синтезують матеріал. Учні застосовують знання на практиці для кращого розуміння. В підручнику дуже багато змістовних, змістовних ілюстрацій, фотографій, схем. Схеми полегшують розуміння зв'язків між організмами. Є також діаграми, інфографіка, які краще візуалізують ці взаємозв'язки. На основі підручника можна організувати самостійну роботу учнів. В підручнику дуже багато міжпредметних зв'язків. Наприклад, географія та біологія, вивчення поширення рослин і тварин в різних кліматичних зонах, робота з картою.
Мовна галузь згадується, тут згадують і Ліну Костенко, і Мавку, і традиції народів, вінки. При вивченні птахів звертаються увагу на фізичні процеси, наприклад, будова цівки. При вивченні губок досліджують вплив оцту на крейду, а потім зазначається, що вапняк і крейда мають однаковий хімічний склад, і діти повинні зробити висновок і сказати, як же губки можуть просверлювати вапняк. Також дуже багато завдань на аналіз взаємозв'язків між живими організмами та довкіллям. В підручнику відбувається реалізація компетентнісного підходу. Компетентнісний, природничі питання дуже різноманітні. Також підприємливість та фінансова грамотність розвиваються в одному, в багатьох проєктах, наприклад, STEM-проєктах, коли необхідно дитині зробити такий проєкт стосовно розвитку ферми, де будуть вирощуватися водорості. Математична компетентність розвивається, робота з графіками, діаграмами. Необхідно зробити якісь математичні розрахунки для більшого розуміння природничих понять. Є також завдання на англійсь... текст на англійській мові, і на основі цього тексту є завдання. От інноваційна компетентність розвивається. Необхідно створити комаху майбутнього, написати її анкету, що ж у неї є особливе, що дозволить їй краще пристосуватися до змінних умов у майбутньому. Багато матеріалу екологічної спрямованості. Обговорюються актуальні екологічні проблеми, концепція сталого розвитку, створення екологічно свідомих людей на основі цього підручника відбувається. На основі підручника можна створити формувальне оцінювання, самооцінювання. На мою думку, цей підручник має дуже багато переваг. Це творчий інноваційний підхід, різноманіття проєктних та практичних робіт, формування різноманітних компетентностей, сучасні методи та підходи, різнорівневі знання, завдання. І він відповідає сучасним вимогам до біологічних знань і створений відповідно до фізіологічних особливостей семикласників.
Має дуже багато переваг. Вона надає інструменти для адаптації навчання до потреб кожного учня. Містить різноманітні інтерактивні вправи, ігри, пазли, вікторини, кросворди, симуляції, три де-моделі та багато іншого, що робить навчання цікавим та ефективним. Різні форми візуалізації, як от навчальне відео, анімація, інтерактивні завдання, які допомагають учням краще засвоїти інформацію, розвивати STEM навички. Easy розвиває навички роботи в парах і групах, пропонує багато завдань, які можна використовувати спільно, що сприяє розвитку навичок комунікації, співпраці, командній роботі. Підтримує компетентнісний підхід до навчання. Ця платформа пропонує широкий спектр готових матеріалів, які допомагають вчителю та економлять його час. Ця платформа безкоштовна. Вона була створена за підручником «Біологія» сьомого класу, автори Тагліна, Самойлов, Утєвська. Зверніть увагу, що тут є ось такі налаштування: відобразити, примітка, пошук, маркер, дошка. Ну, маркером ми можемо підкреслювати або щось виділяти. Ви бачите, внизу тут теж є кілька інструментів. Колір ми можемо змінювати, підкреслювати. Ось більш докладно познайомтеся з цією платформою. Ви бачите, тут є тестові питання з однією і кількома правильними відповідями, пізнавальні відео. Після цього є кілька питань. Також ви можете усвідомити екологічні фактори ось таким чином. Така, таке завдання на відповідність, додати слова. А тут ви бачите завдання структура популяції оленів в лісі. Безпосередньо діти повинні охарактеризувати цю популяцію. Пазли зустрічаються, підписати ілюстрацію, встановити відповідність за допомогою стрілочок або іншим способом відповідність. Також практичне значення виділяється. Підписати малюнок, об'єднати рослини за певними ознаками. Або ось така робота об'єднання рослин. Якщо неправильно, ось перевірити, то потім можна виправити. Тобто це метод формувального оцінювання. Ну, встановити взаємозв'язки.
вибрати із списку і багато інших різноманітних завдань, які дозволяють економити час для вчителів, а також ця платформа безкоштовна. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття та успіхи у непростій, але надзвичайно важливій справі. Бажаю вам невичерпної енергії, творчих ідей, натхнення у вашій непростій діяльності.